Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Я надіюся, що всі гарно відпочили за вихідні, тому що вихідні були два дні, неділя і понеділок, тому що були зелені свята. Але нині, кавалерка, вже вівторок, нині рано встаньте, файно сі стріпайте, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутка файно витерпите і всі разом. Беріться до роботи! А я вам скажу тако, вчора ми відпочивали цілий божий день. В хаті їсти нічого не готувала, ну але нині вже сі стріпала, скажу вам по правді, встала знову п'ята година, ну тому що вчора спала майже цілий день. Так що нині вже немає коли відпочивати, треба братися до роботи. Сьогодні їду на нову пошту, зроблю відправки. Їсти треба щось готувати, що готувати ще не знаю, але щось собі скомбіную. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Свята пройшли, так що в колейку вливаємося, тому що вівторок робочий день, а в, роб... в хаті завжди роботи хватає, навіть хто сьогодні відпочиває. Та й таке, кавалерка.
Що, Голенко, вчора відпочила цілий день, а нині би сходила вже всюди.
А нині вже прийшла до тебе, знаєш, і мені скучно вдома, то я думаю, добре, прийду до тебе на роботу, бачите, працює.
Скучно тобі. Працюю, працюю, так.
Працює Наталя, працює. Правда, магазини міняють дуже часто, ну але вже як є. Добре, що є робота, у вас тут кави нема?
Я всюди. Є кава. Зробити тобі кави?
Зроби ми каву, так, хоч так, ти знаєш, це напила кави з молоком.
А.
Думала, що їсти, готувати, думала, думала, а то тепер така жара, думаю, ні, йду геть з хати, а потім холодно.
Але вітер прохолодний, я ти скажу. На сонці тепло, а
То не то холодно. Я потім пожаліла, що я від костюма не взяла кофту.
м, трошки та, трошки воно.
Холодно, реально холодно. Таке, ніби сонце світить, але холодно. Просто холодно.
Є.
Дай каву роби.
Ага. Ну то йду.
Давай, добре.
Тобі з цукерком, з булочкою. З чим тобі?
Ні, ні, я не хочу, ні цукерки не буду.
Питання маєте по
Добре.
Води. Та таку, як я завжди п'ю.
Лате. Ти теж Галиночку, тобі теж Мар'яночку.
Ладно. Я щось, щось вимахую.
Так, мені, мені водичку.
Я кажу, хочеш каву? Вона каже, ні.
А що, Мар'яночку, що я з вами?
Та я не знаю.
Я вже пила зранку каву.
На, тут вже це, Галині теж таке?
А Галя п'є вісім зранку.
А дати вам льоду?
Ні, не треба.
Може, ви хочете холодну чи ні?
Ні. Який льот? На дворі дубак. Щось вас давно не видно було.
Трошки мала вихідні дні. Кажу, мене так ніхто не любить з Галю.
Ну,
Каже, завжди робота.
Так.
тебе всі люблять, Наталя. Всі відвідувачі люблять Наталю.
Ну?
Кажуть, у вас така хороша та Наталя офіціант. Так? Це наша Наталя.
Ага.
Дякую.
Бери пий воду свою дорогу валюту.
Ідемо. Ідемо за, за столик.
А то скільки класно.
Дуже красива квіточка, так.
Правда?
Наталя, дякуємо.
Дуже.
На здоров'ячко, і вам дякую.
Дякую, Наталя. Мені треба йти на цей навчитися теж такі квіти робити на хаті.
Так, так.
Ну так мені подобається. Подивись, бачиш?
Ну, дуже гарно. Дуже.
Ви знаєте, кавалерка, в Європі найсмачніша кава.
Молодці. Бо вона від Наталі.
Най-найсмачніша, вона від Наталі. Але тут хто би не робив, завжди кава смачна.
Так, так.
Кавалерочка, ну дивіться, оцініть покупочку. Ви знаєте, я вже говорила, ну люблю я дуже постіль в сердечко. А тут ще пише I love you. А як ви се гадали? Лове, лове, пише, сердечко. Ну, все, книжка пише. Ви знаєте, кавалерка, я вже нині тако облазила де могла. В цьоці на роботі була, в Європі була, закупи зробила, їсти приготувала, вже сі нахарила. Прийшла в кімнату і каже тако: Галю, це ти вже другий день постіль міняєш, може ти нині вже стріпаєш? І я так, знаєте, зайшла і думаю, ні, міняю, міняю. Але я вам, кавалерка, скажу тако, читаю новини, що та гнида поробила, як набушувала, то нічого не хочеться. Руки просто ну, отако впускаються. Але, кавалерка, ми живемо в такій реальності, хочемо, не хочемо, мусимо вставати, стріпуватися і братися до роботи. А щоб дурне не лізло, треба робити хоч будь-яку роботу. Так що, кавалерка, дивіться, елегантська літня постіль. До речі, не совгається взагалі нічого. Взагалі. Зараз. Але гарно. Зараз я вбираю, знову йду. Знаєте, що таке? Всі вимучила, поки тут постіль перебрала. Треба відпочити. Фух. Дивіться, кавалерка, ще й застелила нову скатертину. Знаєте, бо одна скатертина була у мене, а другої не було на такий стіл. Я собі замовила такий ніжний колір, така, знаєте, елегантська. І, кавалерочка, всі скатертини є водовідштовхуючі. Хто має малих дітей, просто елегантсько. Що би не капнуло, салфеткою притулили, скатертина завжди чиста. І тепер зато я вже маю дві скатертини, це є плюс. Але думаю, ту скатертину беру, бо хочу ту випрати, знаєте, попрасувати і поставити до наступного разу, поміняти скатертину. Одним словом, кавалерка, йду прати кидати. Хочу кросівки білі почистити. Одним словом, роботи, як завжди, хватає. Знаєте, щоб думки погані не лізли в голову, я взялася до роботи. Та й таке.